Баба Таня. До того будинку ми переїхали 8 років тому, і сусідка баба Таня нам спочатку навіть сподобалася. Ми з нею часто говорили біля воріт, вона розпитувала про справи, що робимо, що любимо. Мені було тоді 12 років, а сестричці 5. У місті ми з сестрою часто хворіли, і батьки вирішили переїхати в присілок, придбати недорого будинок, гарний, міцний, розрахований на велику родину. Як нам сказала жінка, яка продавала його, господарі виїхали за кордон, а їй доручили зайнятися продажем. Невдовзі ми дізналися, що трапилося насправді. Сім'я, яка жила тут, втратила своїх дітей, хлопчика та дівчинку. Вони, як кажуть у народі, згоріли від хвороби, і батьки виїхали, щоб нічого не нагадувало їм про пережите горе. Звичайно, новина була не з приємних, але сама хата не була якоюсь зловісною, та й діти померли не тут, а в стінах міської лікарні. Навіть навпаки, будинок був таким затишним, доброзичливим, ніби живим, і стали ми там жити. Присілок був відокремлений від села невеличкою річкою. У дитсадок і школу ми ходили через місточок. Переїхали ми восени. У вересні люди саме збирали врожай. У дворі нашого будинку був густий сад, яблуні, черешні, груші, агрус, чого тільки не було. Ми з сестричкою любили там у піжмурки грати. Одного разу я на подвір'ї залишилася рахувати, а сестричка побігла на город ховатися. Пішла я шукати. Немає й немає її ніде. Коли дивлюся, вона біля паркану стоїть, а по той бік баба Таня крізь щілину між дошками щось моїй сестричці в руку тицяє, а сама скуйовжена, неохайна. Ніколи я її такою не бачила. Я підійшла, а баба Таня одразу якось знітилася. Руку моєї сестрички відпустила, відійшла від паркану. Дивлюся, у сестри в долоні пиріжок. Я кажу: «Бабусю Таню, а можна й мені пиріжка?» А вона швидко подалася до будинку і на ходу мовила: «У мене лише один був». Не знаю, що мене тоді зачепило, чи образа з дитячою заздрістю, чи недобре передчуття, але я цей пиріжок у сестрички забрала і нашому песику Вуглику віддала, а на ранок Вуглик помер. Ось так. Проте тоді ми це ніяк не пов'язували з тим частуванням. Завели іншого песика. А баба Таня постійно якісь гостинці моїй сестричці сунути намагалася. І головне, завжди хотіла це непомітно зробити. Однак якось так траплялося, що я завжди поряд опинялася.
Наступне її частування, пряник, здається, нашим курям розкришили. І що ви думаєте? Надвечір кури подохли, весь десяток. Тут мені стало страшно. Я мамі про все це розповіла, вона мені повірила. Сестричку веліли пильнувати, очей з неї не зводити, а сама поїхала в місто до однієї знахарки. Це була якась знайома її колеги. Та знахарка їй розповіла: ваш будинок навколо чорнотою оточений, напустила її ваша стара сусідка, яка підживлюється з цього будинку. Уже двох заморила, а мама їй жодного слова про попередніх мешканців не сказала. Та знахарка навчила її, що робити, інакше сказала, залишишся без дітей. По черзі їх до могили відьма зведе. Мама приїхала і зробила все, як знахарка веліла. Нас умила водою з пляшки, яку із собою привезла, навколо всього двору розсипала сіль, змішану з маком, понатикала горобинових прутиків, на поріг та підвіконня ялинові гілки поклала і щось намалювала над вікнами та дверима вугіллям із печі. У хаті були і газова плита, і піч. Після цього батько лазню витопив, ми всі помилися, вчисте попереодягалися, і мама веліла лягати спати. Сестричка одразу заснула, а мені не спалося. Час був не пізній, година 9 вечора, але осінь, листопад, темно вже, і раптом бачу, у вікно баба Таня дивиться, і очі в неї жовтим світяться. Я як закричала. Батьки підхопилися, мати штори засмикнула, з нами лягла, а батькові прошепотіла щось. Я чула, як він вийшов у сіни, щось робив там. Поруч із мамою ми заспокоїлися. Настав ранок, був вихідний. До школи та садочка не треба було йти. Почали поратися по господарству. Ближче до вечора бачимо, до сусіднього будинку карета швидкої допомоги приїхала, і бабу Таню винесли на ношах. Інсульт, сказали лікарі. У неї в місті донька жила, то ніби вона її з лікарні до себе й забрала. Відтоді баба Таня живе в дочки. Лежить паралізована вже 8 років. Продати свою сільську хату не дозволяє, будинок стоїть порожній. Сама не бачила, а люди в селі кажуть, що іноді у вікнах видно вогник, ніби всередині хтось із свічкою ходить. Ось така історія. Можливо, вона ще не закінчена, адже баба Таня жива.